Тридцять літ ми вже прожили в вільній Україні, навіть колись жили ліпше, ніж живемо нині. На все ціни піднімають, пенсії на місці. На ті гроші не виживеш ні в селі, ні в місті. Але влада та, що керувала, хоч єдно зробила, що для бідного народу вже безвіз відкрила. Тож рванули за границю старі, молоденькі, полишали дітей, сім'ї, Україну неньку. Вже прийшла до мене черга і вуйка Микити. Так його тета допекла, що не годен жити. О, сусіди всі сім'єю в Польщі заробляють, хату бляху перекрили, весілля справляють, а ми ще як за Союзу меблі покупили, ні ремонту не робили. А вуйко, зато дітей вчили. Ха, ще один. Ти заробив, щоб дітей навчити? Все життя знову ж колегів і горівку пити. Ну, а хіба та наука нині щось вартує? Маєм дітей з дипломами, а роботи дуля. Ха. Вчора нам дзвонила наша кума Текля з Праги. Каже, в Празі є робота на фабриці меблів. Паспорти вже вам зробили і відкрили візи, то збирайся, не потякай, а пакуй валізи. Мені сумку пакувала мама із сестрою, ну а вуйкові Микиті тета із кумою. Мені сумку положили кубасу копчену, трохи сала, трохи шкварок і курку печену. Вуйко теті подав список всього, що йому треба. Положили сало, гречку, копчені ребра, сорок яєць замотали в пакет з-під рошену, положили гречку, моркву, горівку куплену. На три місяці лиш літра не стане ніколи. Ану, стара, налий спірту в пляшку з Кока-Коли. Та горіхом закрасити, як вода солодка, як спитають на границі, скажу, каплі від желудка. Папіроси спакували в пакет від Сандори. Як спитають, то я скажу, то сік з помідорів. Все, готові, спакувались, сіли на дорожку. Вуйко каже, ну що, стара, налиєш потрошки? Вуйко стає та як крикне, п'ю за рідну тьощу. Ти дураку, то горівка в тебе найдорожча.
Машиною нас відвезли на рейс Рахів-Прага, а від вуйка вже так чути, ніби кисне брага. Дві валізи із одягом шоферам віддали, ну а сумки з продуктами в салон спакували. Тільки но автобус рушив, вуйко зразу каже: «Тре дорогу замочити, най нам гладко ляже». По п'ять повних ми із вуйком дорогу змочили, захрапіли так, що люди аж кіно включили. Сім годин в автобусі в рейсі, в черзі простояли. Люди пили і курили, а декотрі спали. Вже як приїхали на нашу таможню, вуйко хотіли закурити, курити не можна. Зайшли двоє в кашкетах, паспорти зібрали, вуйка мусив розбудити, щоб його впізнали. Потім один із шоферів бере мікрофона і голосно об'являє по цілім салоні: «Хто везе лишну горівку, тушонки чи сало, викидайте або з'їжте, щоби не пропало. Бо вже як приїдемо на польську таможню, можуть за то штрафувати, бо везти не можна». Я з'їв свою кубасу і курку печену. Ну, а вуйко лягли собі на пачку з Рошену. Кажу: «Вуйку,